Зоя Казанжі написала неприємний текст, але треба це чути і розуміти. Тому слухайте. Зеленський впевнено веде країну до поразки, а ми всі робимо вигляд, що все ок. І головне поменше писати, бо обізвуть експертом, ну і це в кращому випадку. В гіршому розкажуть про панічні настрої, про те, що через ось таких, хто пише в країні бардак і так далі. Нам вчергове обіцяють. Цього разу розказують про таємний план перемоги, ми не маємо про нього знати, зрозуміло, війна, таємниці. Але смішно говорити про таємниці тим, хто повністю здав операцію по Вагнеру, хто тримає в ОПУ вбивцю чеченців Татарова. І є купа живих свідків, які знають, як злили минулорічний контрнаступ. А тут ще й Борислав Береза оприлюднив зі слів Кривоноса вельми гостру інформацію. Коли під час контрнаступу в 23-му році тодішній головком ЗСУ генерал Залужний разом з начальником Генштабу ЗСУ були під Оріховим на командному пункті однієї бригади, Залужному на телефон зателефонував один з 5-6 успішних менеджерів Зеленського. Та розмова тривала 1,5 хвилини. Зразу після закінчення розмови був прильот. І точно туди, де знаходилися Залужний, Шаптала і Комбриг. Лише випадковість врятувала тоді всіх трьох, а Залужний отримав поранення. Якщо би на 15 сантиметрів вище, було би все. Зашивали його на місці, кажуть. За словами генерал-майора Кривоноса, можна попросити Федоровича підняти майку і побачити, що йому пощастило. І навіть сумніву не маю, що рашисти знали, куди бити, і знали, хто там. До речі, цю історію знає не лише все оточення Залужного, але й інші люди. Наприклад, слуга ОПУ Мар'яна Безугла. І коли вона писала, що Залужний не бойовий офіцер, не буває на фронті, то вона знала про його відрядження на фронт, і про поранення, і про те, що Залужний навмисне не піарив це. Вона знала. Але схоже, що по команді навмисне брехала, бо вона слуга ОПУ, а не народу. І це не єдина історія, про яку варто знати. Отакі цікаві факти сплели. Країну очолюють жадібні, ненажерливі і зрадливі. І сьогоднішні пачки доларів по ліжку в Хмельницькому – це те, що не дивує ні на секунду. Долари готівкою знайшли в квартирі Тетяни Крупи. Вона голова обласної медико-соціальної експертної комісії. Це та комісія, що встановлює інвалідність у Хмельницькому. Її чоловік – колишній керівник КРУ, її син – голова Пенсійного фонду Хмельниччини. Вона сама ще й депутатка обласної ради від «Слуг народу», звісно. До речі, раніше вона пробувала стати депутаткою від Європейської солідарності. Не пішло, а зі слугами вдалося. Тобто про якісь там політичні переконання тут говорити не треба. Людина просто шукала, як пролізти в ті чи інші кабінети.
Ця лавочка не закінчиться ніколи, бо війна дає змогу заробляти від президента до міністра оборони. У них все добре, розумієте? Понатягували на себе мультиками, захисні фліски, берці і закопують країну глибше і глибше. А у керівників все добре. А про стан 72-ї бригади після виходу з Вугледару, на який їм команди не дали, так пишуть. Тот про стан бригади нема сенсу і писати. Від каналу «Самий сік». Жорстко, але правдиво. Воювати проти сильного ворога вдвічі важче чи втричі важче через прогниле керівництво. Рецептів проти цього поки що немає. Тому наразі єдина дієва порада – донатьте на ЗСУ. Допомагайте ЗСУ, бо все тримається на їх плечах. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо зовнішніх і внутрішніх ворогів.